десять речей, які реально мінусують роки і додають легкості образу. Саме про це будемо говорити сьогодні. Привіт! З вами ANTONINA KOVAL і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Тож, які речі допомагають виглядати сучасніше, свіжіше, грайливіше, навіть не міняючи повністю гардероб? На вас чекає багато прикладів, несподіваних ідей і стильних секретів. Дивіться до кінця, я підготувала для вас бонус, який може стати новою фішкою в стилі. Тож, поїхали! Але для початку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо! Перше. Світлі плечові вироби біля обличчя. Блуза в молочному кольорі, футболка в ніжно-бежевому або жакет в пудровому. І все, ви ніби підключили додаткове освітлення прямо в обличчя. Темні кольори можуть забирати світло, а от світлі працюють як безкоштовний фільтр б'юті-блогера. Маленький лайфхак: якщо боїтеся білого, особливо з таким синюшним підтоном холодним, обирайте молочний чи кремовий. Вони м'якіші, але працюють так само на свіжість і сяйво вашого обличчя. Друге. Актуальний жакет оверсайз чи relaxed fit. Застарілий фасон – це як старий телефон, наче працює, але сучасні додатки на нього вже не завантажиш. А сучасна посадка робить образ стильним і дихає свіжістю. Оверсайз – це не піджак з плеча чоловіка, це продумана свобода і легкість руху. Тим паче, оверсайз завжди можна приборкати за допомогою ременя або баски. Наступне – мінімалістичні прикраси або стейтмент-акценти. Забудьте про повний сервіс прикрас з однаковим малюнком. Це як у дев'яностих – сережки, кольє, браслет, перстень – все в одному наборі. Сьогодні працює інакше. Одна виразна прикраса або кілька лаконічних, і образ дихає молодістю. А ще можна сміливо міксувати золото і срібло. Повірте, ніхто не викличе поліцію стилю. Наступне. Вибирайте вироби з легких тканин. Шовк, віскоза, легкий трикотаж. Ці тканини рухаються з вами, створюють відчуття життя і динаміки. Натомість важкі тканини грузять образ і додають важкості. Легкість у тканині дорівнює легкість у сприйнятті. Актуальна сумка цікавої форми, ремінь з незвичайною пряжкою Або окуляри нової моделі. І ви вже виглядаєте так, ніби щойно вийшли з Pinterest. Ці аксесуари як невербальний меседж. Говорять, я в темі, я сучасна. Несподівані форми та мікс стилів. Це той випадок, коли можна бути молодою і сміливою без тік-ток танців у ліфті. А ще несподівані форми творять дива. Трохи оверсайзу, трошки асиметрії, і вже виглядаєш так, ніби щойно повернулась із Fashion Week у Парижі. Хоча насправді то була черга в А Т Б. Наступне. Трохи спорту в образі. Наприклад, худі під пальто, кросівки з класичним костюмом або кепка з жакетом. Раніше це було модне табу, але зараз це додає молодіжної енергії і класного вайбу без перебору. Головне, не переплутайте, що таке спортшик і речі, які передбачені суто для заняття спортом, аби не виглядали так, як ніби ви переплутали спортзал з офісом. Наступна фішечка в образі – це поєднання фактур. Шовк плюс денім, трикотаж плюс шкіра, бавовна разом з замшею. Цей мікс робить образ стильним, живим і довершеним. А одноманітність старить. Наступне – акцент на взуття. Актуальні кросівки, кеди, лофери чи ботильйони замість туфель з минулого життя. Сучасне взуття автоматично підтягує весь образ. Пам'ятаю, було багато коментарів стосовно ортопедичного взуття з попереднього ролику про стиль п'ятдесят плюс. Тож, якщо ви бажаєте, аби я підготувала окреме велике відео про ортопедичне взуття, як поєднати здоров'я та стиль, дайте знати у коментарях. Справжній омолоджуючий фільтр в вашому образі – це стильні сонцезахисні окуляри. Застаріла оправа плюс десять років. На жаль, така проста математика. Наступне – монохромний лук плюс акцент. Пояснюю. Усі речі в образі одного кольору або подібних і одна яскрава деталь – шарф, сумочка, взуття або ті ж самі окуляри. Молодість – це про гру і сміливість. Сірий костюм з рожевими кросівками – так. Білий тотал лук із зеленою сумкою – ще й як. Це завжди виглядає сучасно і свіжо. Тепер обіцяний бонус – бомбери, куртки-косухи і речі з бахромою. Бомбер – це не тільки комфортно, а й стильний сигнал. Я на хвилі трендів. Косуха – класика, але завжди працює як молодильне яблуко. А бахрома Це грайливість і динаміка, яка буквально змітає роки на своєму шляху. Нічого так не молодить, як почуття гумору в одязі, трохи іронії в образі, і навіть найсуворіший костюм заграє по-новому. Сумка цікавої форми, принт із жартом, кольорові шкарпетки під класичні туфлі. Такі штрихи працюють як вітамін молодості. Одразу видно, що людина не застрягла в минулому, а дозволяє собі грати. І так навіть молодші колеги чи діти можуть питати, а де ви взяли таку річ? А ще можна підійти креативно і зробити апсайклінг, перешити стару річ у нову, додати бахрому, змінити гудзики чи пофарбувати джинси. Цей тренд і екологічність, і ваша особиста унікальність. Напишіть у коментарях, яку річ ви собі берете на озброєння, або модний прийом, який готові впустити в свій гардероб. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.